Позивний, кнопка. Було на початках трошки більше часу в нас. Був вільний досуг. Любили з побратимами пограти в Соньку, Фіфу. Погано залягала там кнопка, кнопка, і тіпи почали так називати. Сам родом Львівська область, прикордонник. 24 листопада, під час планової е, заміни хлопців на позиціях було сформовано групу з п'яти військовослужбовців, направлено на службовому автомобілі Peugeot лентрек, відправлено на точку спішування для подальшого їх переміщення на позиції. Під час під'їзду до точки спішування е, ворог підступно е, сховав свого fpv дрона. І наніс ураження нашому транспортному засобу і вивів його з ладу. Поставлена задача була зайти на визначені позиції, завести свіжий особовий склад, який ще не обстріляний, не має бойового опиту. Пікап приїхав на точку вигрузки, удар, був ждун. Екіпаж. Прийняли рішення евакуюватися, розсипалися по посадці і самостійно знайшли собі укриття. Вийшов на КСП, так само вже передав, що в нас мінус коробочка, є всі контужені, але ну, слава Богу, без осколків, осколкових поранень ні в кого не було. Оцінився всі ризики, того що в нас є люди, які. В них немає ні води, у них немає ні води, ні їжі. В них в деяких пошкоджена зброя. Їм знаходитись на лінії бойового зіткнення дуже небезпечно. Причому люди контужені, ми не знаємо їхнього стану, їм потрібно рухатися. Кнопка запевнив мене, що він зможе вивести людей, знає маршрут. Він оцінив обстановку, з хлопцями. всі згідні і йти під його началом. Ми так плюс-мінус добу про були на укритті, на наступний ранок почали рух. Треба було рушатись в пішому порядку до місця евакуації. Враховуючи, як то кажеться, вік товаришів, які були зі мною, 55-57 років. Плюс погодні умови, що доволі вже ясно ставало, прийняв рішення не рухатися відкриткою. Відкритка десь займала в районі до 2,5 кілометрів. Подивився по засобах навігації, куди можна провести аналогічний маршрут до тої точки. Туди маршрут склав в нас в районі близько 25 кілометрів до сутінків, щоб мусили закінчити марш, бо під час нічних прольотів дрони нас би знов зрісували і не факт, що ми б знайшли якесь укриття. Хлопцям було важко. Мусив так само контролювати їхню дистанцію з зосередження під час того, як підлітали якісь дрони, так само не завжди зрозуміло, чи це суміжників, чи це ворожий. Оптика валяється. Вертаються назад. Сідово, якщо б в кущі. Це машина пару раз заїде і па. Ми здійснювали доповідь про те, що коли вони йшли по маршруту, вони помітили, як рухається транспортний засіб суміжних підрозділів. І за ними одразу летів дрон ворожий на FPV волокні. І вони здійснили спочатку постріли по цьому дрону, а потім в кінці, коли постріли не дали ніякого результату, вони вони зловили сам оптоволокно, Порвали його, і тим самим знешкодили ворожий дрон, тим самим спасли життя можливо, бійців, які є, суміжного підрозділу. Які Потім ці бійці їхали назад. Вони, їх, вони їм розказали, що вони зробили. Ті їх посадили в машину і привезли. там Маршрут був 3 кілометри, вони ще привезли їх, де ми змогли їх евакуювати. Ну і Ми вже очікували на місці зустрічі нашої, нашої машини, де мала проводитися евакуація. Під час того ми знайшли укриття, дочекались коробочку. І удачно добралися до місця евакуації далі, де нам надали вже допомогу. Так що всі цілі, всі здорові. Було важко, ну, але справилися. ставили. Завдячую Андрію, кнопки, те, що вивів нас. Всі вийшли, цілі є. Ну, були контужені, але ну, вийшли всі. Більше поранень не було. Я кнопку знаю, ну, з літа разом. Ми познайомилися з ним у Серебрянському лісі. Ми разом вже були там на бойових діях. Ну і тут я попав з ним теж. Людина знала, що робить. Ну, правильні дії, там все так. Обдумано все було. Порадилися і пішли далі. Таких побратимів побільше треба. Вже коли ми попали на стаб-пункт, то дякували, як то кажеться, бо десь моментами треба було кричати, десь моментами підганяти. Але от по закінченню стресової ситуації вони аналізують вже спокійно, і вони вже туди розуміють, для чого це робилося, з якою метою. Всі військовослужбовці були подані на відомчі нагороди, а кнопка як лідер, як який людина, яка запобігла втратам особового складу, був поданий на державну нагороду. Особисто мною. Це хлопець самовідданий, сильний, вольовитий. В нього є підстави звільнитися, але він не звільняється, тому що в нього є сімейні обставини, він може, але він патріотично налаштований і не бажає звільнятися, Він хоче продовжувати службу саме в нашому підрозділі. У мене дружина була на сьомому чи восьмому місяці вагітності. Молодший брат, щоб я не йшов. Пішов служити. І в березні 22 го року з ним обірвався зв'язок. От моя підстава. <кхух> так, це є мотивація, як то кажеться, надати ворогу найбільших втрат за те, що, як то кажеться, вони зробили моїм особистим.